Я бачив сталь і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на десять життів, мамо, молись за своїх синів. Віря, гріє серце і палке бажання жити. Ми ступаємо в світанок новий, завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає на цій землі. Сонце за спиною і брати що хочуть жити кожен день, Виборюємо шанс. Ми ж такі молоді, нам би ще по землі, а не по траншеям гулять. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на десять життів, мама, молес за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я земляки. Дякую, друзі, за ще одну допомогу. Ми обіцяємо, що ці дрони обов'язково полетять противника, і ми їх вразимо. Дякую ще. Раз. Слава Україні! Героям слава!